Вітаю на каналі Підготовка до школи. Зараз будемо рахувати до п'яти. Давай порахуємо, скільки рибок зловить дівчинка. Одна рибка, дві рибки, три рибки, чотири рибки, п'ять рибок. А тепер давай порахуємо, скільки сегментів має гусінь. Перший сегмент – це голова, другий сегмент, третій сегмент, четвертий сегмент, п'ятий сегмент. Гусінь має п'ять сегментів. А зараз давай порахуємо чоловічків. Один чоловічок, два чоловічки, три чоловічки, чотири чоловічки, п'ять чоловічків. Спробуємо віднімати та додавати. Якщо в нас є одне яблуко, і ми додали до нього ще одне яблуко, скільки яблук у нас вийшло? У нас вийшло два яблука. А якщо в нас було одне яблуко, і ми додамо ще два яблука, скільки яблук вийде? У нас вийде три яблука. У нас було два яблука. Ми додали ще два яблука. Скільки яблук у нас вийде? Так, ми будемо мати чотири яблука. А тепер давай спробуємо віднімати. У нас було чотири груші, і ми забрали дві груші. Скільки ми будемо мати груш? У нас буде дві груші. А якщо ми маємо п'ять груш, і в нас забрали чотири груші, то скільки груш в нас лишиться? Правильно, в нас лишиться одна груша.
А якщо в нас було п'ять груш, і ми забрали дві груші, то скільки тоді в нас груш залишиться? В нас залишиться три груші. Не забудь поставити лайк та обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео.